шістсот вісімдесят тисяч пластмасових кришечок зібрали калушани для доброї справи. У рамках акції «Збір кришечок на протези» учасникам АТО до Києва з нашого міста передали триста сорок кілограмів кришечок. За кордоном їх здадуть на переробку і виручені кошти використають на допомогу бійцям антитерористичної операції.
Здавалося б, маленька кришечка, а насправді вона може стати вирішальною для людської долі. Наприклад, для бійця АТО, який втратив на фронті кінцівку. Адже саме кришечки можуть вирішити, бути цьому бійцеві з якісним протезом іноземного виробництва чи не завжди якісним вітчизняним. Благодійний фонд «ОВЕС» започаткував акцію зі збору коштів на протези учасникам АТО ще влітку. До неї доєдналися населені пункти із різних областей України. Калушани підписали угоду про співпрацю восени і вже наприкінці вересня збір стартував. На Калущині збором кришечок опікувалися члени громадської організації «Молодий рух».
Ця акція дуже потрібна, оскільки переробка цих кришечок, тобто їхня собівартість, іде на рахунок благодійного фонду «ОВЕС», що в подальшому кошти використовуються на протезування воїнів АТО. Я вважаю, що кожен може зробити такий незначний вклад, оскільки ми перше робимо добру справу тим, що очищуємо середовище, тобто дбаємо про нашу екологію, тому що це, як бачите, завжди було сміттям, зараз воно приносить користь. Плюс це кожен, от навіть я була свідком того, ідучи по вулиці з роботи, <laughs> бачу, йде дитина, бачить кришечку, піднімає і біжить до мами і говорить: мамо, я це кину в корзинку, я там бачу в магазині. Мені це наскільки було приємно, що наші калушани так активувались, це справді вражає.
Акція цікава тим, що працювали і в районі, і в Калуші, і навіть з Франківська. До нас передавали з різних сіл Чортков, Заболотів. Ну, я всі села не пам'ятаю, але з району дуже активно працювали в школах, і це якби теж сприяє такому волонтерському руху, популяризує, якби вже дитина, яка росте, вона вже знає, що кришечку можна не просто викинути, а знає, що її можна переробити і отримати якийсь результат. А в даний момент це протез і допомога якби бійцям АТО. І так само е, ну, калуські школи, так само е, дирекція, адміністрація сприяла, і е, зараз ще стоять ящики, е, діти активно працюють, скидають, приносять додому маленькими кульочками, там по пару кришечок, але приносять, і це вже дуже позитивно.
Окрім навчальних закладів, до доброї справи долучилися і крамниці.
Я була координатором по житловому масиві Підгірки, то в нас було всіх наших продуктових магазинах. Особисто я встановлювала ці ящики для збору і, пригадую, останній мій збір, це був Десь місяць тому, то ми зібрали близько двадцяти кілограмів. Тобто це також такий вклад підгірчан.
Калушани мали змогу здавати будь-які кришечки від харчових продуктів, не тільки від пет-пляшок, але й від йогуртів, молочних продуктів тощо. А першого березня партія кришечок вирушила із Калуша до Києва.
Сьогодні ми нарешті їх здаємо у, е, у Київ, відвозимо. Е, Акція тривала, ми вже десь в середині, е, в кінець, під кінець грудня вже підрахували, це все було більше триста кілограмів. Ми сказали, що нам треба вже дуже здавати багато, це вже тридцять мішків, е, місце дуже сильно займає. Е, Сьогодні ми їх здаємо, триста сорок кілограмів ми відвозимо з Калуша, а ще чекаю у Франківську у нас десь близько сорока кілограмів. Ну, десь біля до чотириста кілограмів ми зібрали за чотири місяці. Тому дуже хочу подякувати всім торговим мережам, всім добрим людям. Тому що е, дбати за себе і за свою сім'ю – це природно, але коли ми думаємо ще про когось, крім себе, це е, надає щось таке, що надає сенсу і змісту в житті кожного з нас, особливо в наш час, коли війна і постійно потрібна всім допомога.
Одна кришечка важить два грами, і волонтери підрахували, що везуть до столиці шістсот вісімдесят тисяч кришечок. Їх передадуть на переробку за кордон, а вже виручені за сировину кошти спрямують на закупівлю протезів для наших захисників. Ініціатива вже приносить реальні результати. На інтернет-сторінці фонду ОВЕС уже можна побачити звіти й історії бійців, яким пощастило придбати протези коштом простих пластикових кришечок. У Калуші ж акція продовжуватиметься надалі.
Хочу подякувати імені нашої організації «Молодого руху», всім калушанам, хто долучився, всі школи, магазини, супермаркети, також інші установи. Адже спільними зусиллями ми робимо добру справу.